Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо продовжувати готуватися до ЗНО з математики. Хотілося з вами зараз розібрати ось таку тригонометричну систему нерівностей з параметром, навіть сказав би показникову тригонометричну систему нерівностей, тому що вона була в ЗНО 2019 року і її правильно змогли розв'язати тільки 0,2% випускників, тобто катастрофічно, стабільно дуже низький показник. Окей, давайте будемо потрошки переходити, щоб не гаяти час. Коротко про задачку. За задачку можна було отримати аж 6 балів, і вона складалася з трьох пунктів. Перший пункт потрібно було просто розв'язати першу нерівність і записати розв'язок. За це, я так розумію, можна було отримати 1 бал. Другий пункт потрібно було розв'язати другу нерівність в залежності від значень параметра а. І останній пункт, третій, заключний, потрібно було розв'язати всю систему нерівностей в залежності від значень параметра а. Давайте будемо йти по порядку, почнемо з першого, розв'яжемо ось цю нескладну нерівність. Значить, нам треба з вами х плюс 1 поділити на х мінус 2, щоб це було більше або дорівнює 0. Ну, тут можна по-різному робити. Хтось одразу на координатній прямій позначає нулі функції до точки, де функція не існує. Давайте напишемо детально. Значить, давайте скажемо, які нулі в цій функції. Нулі функції. Наша функція дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, відповідно, якщо х дорівнює мінус 1. Ну і крім цього, в нас є ОДЗ. Давайте зауважимо, що знаменник даного дробу не може дорівнювати 0, тобто х не може дорівнювати 2. Все, отримали з вами ці дві точки, позначаємо їх на координатній прямій. Відповідно, двійка у нас виколота, тому що в двійку х не може переходити, а мінус 1 має бути зафарбованою точкою, оскільки мінус 1 задовільняє нас, тому що тоді дріб дорівнює 0, а 0 підходить під дану нерівність. Отож, мінус 1 зафарбовуємо. Визначаємо знак, наприклад, на правому проміжку, візьмемо 100, тут буде плюс, тут буде плюс. Ну а далі просто йдемо змійкою, оскільки через кожну точку проходимо рівно один раз. Відповідно, нас цікавлять проміжки, де дріб набуває додатнього значення або нульового, це ось ця ділянка і ось ця ділянка. Давайте запишемо відповідь. Тоді виходить, що х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус 1 включно, об'єднується від двійки не включно до плюс нескінченості. Тобто, як ви бачите, на перший пункт витрачається там буквально півтори хвилинки і легко ми з вами доходимо до відповіді. Давайте розв'яжемо тепер другу нерівність в залежності від значень параметра а. Це у нас показникова нерівність, там є тригонометрія. І що з цим взагалі треба робити? Ну, дивіться, друзі. Насправді тут доволі очевидно, що вираз в показнику степеня, він трошки спрощується. Людина, яка тільки но побачила дане завдання, може подумати, що в мене тут косинус, тут в мене синус квадрат, а давайте синус квадрат запишемо через косинус квадрат. Це логічне рішення, тому що хочеться завжди перейти до однієї тієї самої функції. Але давайте подивимось, чи треба це робити в даному випадку.
У нас тут аргумент πα, а тут аргумент вдвічі більший, 2πα. А якщо у нас косинус вдвічі більшого аргументу, це означає, що у нас можна використати формулу косинуса подвійного кута. Тобто косинус 2πα розписується косинус квадрат вдвічі меншого кута мінус синус квадрат вдвічі меншого кута. Тобто другий пункт, розв'язання в другому пункті, давайте почнемо з того, що замінимо косинус подвійного кута відповідно тим, що я озвучив. Тоді що в нас виходить? Тоді у нас виходить 1 друга в степені 2 синус квадрат πα поки що переписуємо. А далі йде плюс косинус квадрат вдвічі меншого кута, а вдвічі менший кут буде просто без двійки. Тоді плюс косинус квадрат πα мінус синус квадрат πα. І ще плюс х в кінці. Ледве не забув. Так, і це має бути більше, ніж а. А тепер дивимося уважно на наш, відповідно, показник степеня. Дивіться, у нас 2 синус квадрат πα мінус синус квадрат πα – це просто синус квадрат πα. І плюс до всього у нас ще додається косинус квадрат πα. Синус квадрат плюс косинус квадрат одного і того самого кута – це одиничка. Тобто, по суті, ось ці три доданка, вони дорівнюють, давайте напишемо, одиниці. І таким чином наша, здавалося б, тригонометрична нерівність, яка є тригонометрія в показнику, вона просто зникає, друзі. І від тригонометрії не залишається ані сліду. Тоді що у нас виходить? У нас виходить 1 друга в степені х плюс 1. І це має бути більше, ніж а. Тобто, знову ж таки, початкова, нібито складна нерівність зводиться до ось такої набагато простішої, де ніяких синусів, косинусів, пі-ашок, 2 пі-ашок немає вже. А як тепер це розв'язати в залежності від значень параметра а? Ну тут можна робити по-різному. Можна суто аналітичним способом міркувати, а можна, що набагато краще в даному випадку, використати графічний спосіб розв'язування нерівностей. Як розв'язати нерівність графічним способом? Дивіться, друзі, для того, щоб це зробити, нам потрібно побудувати графік лівої частини нерівності, правої частини нерівності, і в даному випадку нам треба виділити ті ікси, при яких ліва частина буде вища за праву частину. Ну дивіться, давайте побудуємо графік ось цієї функції 1 друга в степені х плюс 1. Зрозуміло, що це спадна показникова функція, вона приблизно виглядає ось так, але до х додали одиничку, це означає, що вона зсунулася на одну одиницю вліво. Тобто раніше вона проходила ось так, але тепер давайте трошки вліво її зсунемо і позначимо відповідно точки. Ну дивіться, якщо в нас, наприклад, х0, то це буде 1 друга. То тут у нас 1 друга, тут у нас нехай 1, тут мінус 1, тут 1, тут мінус 1. Все. Схематично провели. По суті, зараз нам цей спосіб потрібен просто для того, щоб оцінити, яким чином залежить розв'язок даної нерівності від параметра а. А тепер дивимось. Графік лівої частини ми побудували, графік ось цієї функції, а графік правої частини, графік функції y дорівнює a, ми ще не побудували. А що це таке, друзі? Y дорівнює a, якщо, наприклад, замість a підставити мінус 5, це просто горизонтальна пряма, яка проходить на висоті мінус 5.
Якщо підставити замість а мінус 4, це просто горизонтальна пряма, яка проходить на висоті мінус 4. Ну, знову ж таки, схематично. І таким чином, якщо перебирати всі можливі значення параметра а, то у нас просто з вами будуть всі можливі ось такі горизонтальні прямі, які починаються знизу і так ідуть, ідуть, ідуть і аж до самого верха. Тобто, по суті, нам потрібно з вами розглянути ось ці всі можливі ситуації, коли а проходить на такій висоті, на такій, на такій, на такій і так далі. Що можемо тепер конкретного сказати з цього рисунка, друзі? Нам потрібно, по суті, виділити ті проміжки, ті діапазони іксів, де ось ця функція буде вищою за нашу горизонтальну рожеву, в даному випадку пряму, таку червоненьку. І давайте зауважимо, що якщо наша ось ця червоненька пряма, вона проходить на висоті до нуля, тоді наша показникова функція завжди буде вища. Тобто нерівність буде виконуватися при будь-яких іксах. Ще раз, якщо у нас, наприклад, а дорівнює мінус 5, тоді ясно, що наша показникова функція завжди буде вища при будь-яких іксах, тобто розв'язок х належить r. Так само, якщо буде мінус 4, мінус 3, мінус 2 і навіть 0. Тому що якщо а дорівнює 0, то це просто горизонтальна пряма на висоті 0. І наша показникова функція, вона завжди вища за 0. Вона 0 ніколи не перетинає, вона зближається до нього, але завжди трошки вище. Таким чином, ми з вами можемо зробити ось такий висновок, наприклад, 2.1, що якщо а менше або дорівнює 0, тоді х належить r. Ну, або давайте напишемо від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Чому я так написав, друзі? Давайте востаннє скажу. Значить, якщо наша пряма проходить на висоті 0, наприклад, ну, висота це не зовсім правильно, це такий жаргон, але я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Якщо наша пряма проходить на висоті 0, тоді показникова функція завжди вища при будь-яких іксах. Значить, буде ось такий розв'язок. А якщо пряма буде нижча, тоді тим паче. І таким чином це можна записати ось так. Тобто, якщо а менше або дорівнює 0, тоді х належить ось такому проміжку. Тобто розв'язок буде довільний. Тепер, що ж буде, якщо у нас а більше за 0? Тому що якщо розглянути цю ситуацію, треба розглянути протилежну. Давайте розглянемо якийсь конкретний приклад. Проведемо ось таким жирненьким кольором нашу пряму y дорівнює а і виділимо нашу показникову функцію. Зрозуміло, що вони перетинаються в якійсь точці, правильно? Цю точку можна виразити. І ясно, що до точки перетину наша функція була вища, а нас це задовільняє, а після точки перетину ситуація змінилася на протилежну. У нас а тепер вище, ніж показникова функція, тому що а знаходиться стабільно на одній висоті, а показникова функція вже летить вниз до нуля.
Тобто, ще раз, якщо наші функції перетинаються, тоді до точки перетину наш буде розв'язок, тому що тоді наша функція буде вища, а після точки перетину нас уже цей діапазон не цікавить. Таким чином, нам потрібно виписати ось цей проміжок. Х належить проміжку від мінус нескінченості до ось цього числа. І його нам треба виразити. Ось цю абсцису нам треба зараз, по суті, виразити. Робити це можна, знову ж таки, по-різному. Можна або зараз почати міркувати на цьому рисунку, або, що набагато краще, мені здається, взяти і аналітично розв'язати нерівність при а більше за 0. Давайте 2.2. Якщо а більше за 0, тоді просто розв'язуємо ось цю нерівність так, як ми розв'язуємо взагалі завжди. Як ми розв'язуємо показникові нерівності? Ми робимо так, щоб і зліва і справа була однакова основа. Зліва основа 1 друга, правильно? А справа у нас число а. Але а можна представити у вигляді 1 друга в степені логарифм з основою 1 друга числа а. Ми маємо право так зробити, тому що а у нас більше за 0 і цей логарифм точно буде існувати. Якби ми цього не написали, тоді треба було б накладати ще відповідну додаткову умову. Так, зрозуміло, що функція спадна, це теж треба написати, і порівнюємо показники, змінюючи знак. Виходить, що х плюс 1 має бути менше за логарифм числа а з основою 1 друга. Так, тоді ясно, що х має бути менше, ніж логарифм числа а з основою 1 друга мінус 1. Але давайте, щоб економити місце, я одразу одиничку представлю як логарифм 1 другої з основою 1 друга. Ну і тепер тут можна використати властивість логарифмів ще, записати під одним логарифмом. Тоді що виходить? Виходить логарифм з основою 1 друга, а поділити на 1 другу. Це буде 2а. Ну і ще можна трошки візуально, щоб було красивіше, можна позбутися від однієї другої, щоб у нас основа була цілим числом. Дивіться, 1 друга – це 2 в степені мінус 1. І зрозуміло, що мінус піде тоді перед логарифмом. Це теж властивості логарифмів. Виходить логарифм 2а з основою 2, але з мінусом. Тобто, це, по суті, точка перетину наших графіків. І х має бути меншим за ось цю точку. Тоді яка буде у нас відповідь? Якщо а більше за 0, тоді х належить якому проміжку? Від мінус нескінченості до мінус логарифма 2а з основою 2. Дужка буде закрита чи відкрита? Відкрита, тому що у нас нерівність строга. Ось це був, друзі, другий пункт. Тобто, якщо а проходить на висоті 0 або менше, тоді розв'язок будь-який довільний. Якщо а проходить на висоті більше за 0, вище за 0, тоді у нас розв'язок буде обчислюватися таким чином.
Ну і давайте тепер перейдемо до третього пункту. Це, напевно, що найскладніший етап в цьому завданні, і для того, щоб з ним розібратися, витримав всю інформацію, а відповідь до другого пункту я запишу лівіше. Ось. І давайте тепер, друзі, перейдемо знову ж таки до третього пункту, який, як я вже анонсував, буде найскладнішим етапом в цьому завданні. Ну дивіться, нам треба розв'язати всю систему нерівностей в залежності від значень параметра а. І для того, щоб розуміти, що від нас вимагають, нам потрібно просто сказати, що означає розв'язати систему нерівностей. Дивіться, розв'язати систему нерівностей означає розв'язати кожну нерівність системи окремо і позначити всі спільні розв'язки. Тепер давайте нарисуємо ось тут зліва знизу координатну пряму, на якій позначимо всі наші спільні розв'язки. Для цього позначаємо розв'язок першої нерівності. Він фактично зображений ось тут. Перерисуємо його від мінус нескінченості до мінус 1 і від двійки до плюс нескінченості. А тепер давайте на цій самій координатній прямій позначимо розв'язки другої нерівності. Але ми з вами розуміємо, що там розв'язок нестабільний, він залежить від значень параметра а. І тепер ми повинні з вами розглянути першу ситуацію. Якщо а менше або дорівнює нулю, тоді х довільний. Тобто тут у нас буде штриховка повністю вздовж всієї координатної прямої. І таким чином перетином цих двох розв'язків буде якраз таки ці два інтервальчика. Потім розглянемо цю ситуацію. Зараз ми це все пропишемо. Потім треба розглянути ситуацію, коли а більше за 0. А якщо а більше за 0, тоді дивіться, наш розв'язок починається від мінус нескінченості, тобто десь там зліва він стартує, але має правий кінець, друзі, він має праву межу. І цікаво те, що ця права межа, вона може закінчуватися або тут, і тоді розв'язок у нас буде від мінус нескінченості до цієї точки, або тут, тоді розв'язок буде від мінус нескінченості до мінус 1, і або тут десь, наприклад, в третьому діапазоні. Тоді розв'язок буде який? Від мінус нескінченості до мінус 1 і від 2 до цієї точки. Тобто всього я зараз навів 4 різних ситуації, які нам зараз треба акуратненько прописати. Добре, давайте почнемо. А то я зараз намолотив, можливо, трошки було незрозуміло. Отож, перейдемо до третього пункту. Дивіться, виділимо тут собі місце, третій пункт. Значить, як я вже сказав, нам треба розглядати всю систему нерівностей, і для цього спочатку розглядаємо ситуацію, коли а менше або дорівнює за 0. Дивіться, якщо а менше або дорівнює за 0, тоді позначимо розв'язки нашої системи при заданому значенні параметра а. Дивіться, тоді перша нерівність, вона має розв'язки ось тут. А де будуть розв'язки нашої нерівності, якщо а менше або дорівнює 0? Розв'язок х належить r, правильно? Це ось тут написано. Значить, позначаємо відповідно цю штриховочку. Тобто зараз ми з вами розуміємо, що якщо а менше або дорівнює 0, тоді система нерівностей має розв'язок х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус 1, об'єднується від 2 до плюс нескінченості. Ось. Це перша ситуація, яка у нас можлива, коли ми говоримо про розв'язок системи.
Це було нехай, давайте ось так візьмемо. Це було нехай ситуація номер 1. Тепер ситуація номер 2. Якщо а більше за 0. І як я вже казав, якщо у нас а більше за 0, тоді в нас розв'язок починається від мінус нескінченості, але має правий кінець. І потрібно розглянути три ситуації, коли кінець попадає десь ось сюди, коли кінець попадає десь ось сюди і коли кінець попадає десь праворуч. Дивіться. Розглянемо, наприклад, першу ситуацію, коли правий кінець попадає в лівий інтервал. Дивіться, правий кінець у нас мінус, якщо мінус логарифм 2а з основою 2 буде менше або дорівнює за 1. Менше або дорівнює за мінус 1, перепрошую. Ми розглядаємо зараз цю ситуацію, коли наш правий кінець попадає в інтервал менше або дорівнює за мінус 1. Давайте розв'яжемо ось цю нерівність, щоб розуміти, при яких а це відбувається. Ну, можна домножити на мінус 1, тоді виходить логарифм 2а з основою 2 більше або дорівнює за 1, а 1 можемо одразу представити як логарифм 2 з основою 2. Зрозуміло, що тут у нас основа більше за 1, а значить 2а має бути більше за 2, тобто а має бути більшим або рівним одиниці. Тобто, якщо а більше або дорівнює за 1, тоді маємо з вами ось таку ситуацію. Дивіться, тут розв'язок першої нерівності. І десь сюди у нас попадає наша виколота точка, яка дорівнює ось цьому значенню. Тоді яким буде розв'язок нашої нерівності, друзі? Наш розв'язок буде від мінус нескінченості до цієї точки. Ця точка може знаходитися аж в мінус одиниці, далі ми не розглядаємо, а значить розв'язок буде який? Від мінус нескінченості до нашої точки. Отож, х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус логарифма 2а з основою 2. Ось так, друзі. Це була ситуація, коли <clears throat> наше число попадає в ось цей діапазон, коли правий кінець нашої другої нерівності обрубаний, коли він тут. Тепер можна далі зробити по порядку і знайти ситуацію, коли наш другий кінець буде попадати ось сюди. Але тут нам треба буде розв'язати подвійну нерівність, і це не комільфо. Набагато краще спочатку розглянути цю ситуацію, а потім у нас вже буде очевидно, при яких а у нас правий кінець попаде ось сюди. Давайте розглянемо ситуацію, коли правий кінець попадає в третій проміжок. Назвемо цю ситуацію 2.2. Якщо мінус логарифм 2а з основою 2 більший або дорівнює скількох? 2. Тобто, якщо, давайте поділимо на мінус 1, тобто якщо логарифм 2а з основою 2 менше або дорівнює за скільки? За мінус 2. А це можна представити за допомогою логарифму ось так. Логарифм 2, 2 в степені мінус 2 – це 1 четверта. Відповідно, основа знову ж таки більша за 1, значить 2а має бути менше або дорівнює за 1 четверту.
А має бути менше або дорівнює за 1 восьму. Тобто зараз ми з вами розглядаємо ситуацію, коли а менше або дорівнює за 1 восьму. Якщо а менше або дорівнює за 1 восьму, тоді це число попадає в ось цей проміжок, а значить, давайте розглянемо цю ситуацію. Рисуємо координатну пряму. Позначаємо розв'язок першої нерівності за традицією. І позначаємо розв'язок другої. Дивіться, значить, наше число, воно буде або в двійці, да? Або в двійці, або далі. Наприклад, десь воно буде ось тут. Тоді, який буде розв'язок у нашій нерівності? Системи нерівності, перепрошую. Тоді у нас друга нерівність починається від мінус нескінченності, йде до цієї точки. Тоді буде виглядати ось так. Як тепер записати розв'язок системи? Тоді у нас буде розв'язок такий. Х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус 1, тут включно, об'єднується від 2 до плюс нескінченості. Це у нас буде при а менше або дорівнює за 1 восьму. І навіть знаєте, як можна зробити? Якщо, дивіться, якщо а дорівнює 1 восьмій, тоді ця точка виклад попаде в двійку. А тоді розв'язок буде без цього кусочка. Угу. Тоді давайте напишемо тут строгу нерівність. Якщо ця штука більше за 2, тобто якщо вона строго в правому проміжку не попадає в двійку, тоді тут теж пропадає. Тоді пропадає, пропадає. Отак. Тобто, якщо а менше за 1 восьму, тоді у нас розв'язок системи нерівностей буде ось такий. Ну, як ви здогадалися, залишається розглянути останню ситуацію, коли у нас правий кінець попадає ось сюди. Відповідно, якщо а буде що? Більшим або дорівнює, ніж 1 восьма, да? І при цьому буде меншим, ніж 1. Тоді наше число, воно попадає десь сюди, грубо кажучи, в середній проміжок. Тобто наш правий край другої нерівності, права межа, вона попадає в ось цей центральний інтервал. Ну і давайте це також зобразимо на координатній прямій. Мінус 1, так, крейду, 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 щас, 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 секунда. Тут двійка, розв'язок першої нерівності. Тут десь друга, і тоді який буде в неї розв'язок? У неї розв'язок буде тільки від мінус нескінченості до мінус 1. Чому? Ну, тому що на цьому проміжку у нас тільки одна штриховочка, має бути дві, щоб був розв'язок системи. Тобто, якщо А ось таке, тоді розв'язок системи нерівностей буде ось таким. Х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус 1 включно. Все. Зараз ми з вами повністю розв'язали дану систему нерівностей. Але ні, не повністю, я вам набрехав. А зараз нам ще треба записати відповідь, тому що розв'язати це одне, а написати відповідь це ніби таке узагальнення, яке також береться до уваги. Так, давайте витримо, напевно, що верхню частину наших міркувань і там запишемо відповідь до даного завдання. Дивіться, давайте витримо, хоча я не хотів би це витирати. Давайте витримо ось тут. Дивіться, випишемо ось це. Значить, якщо а менше або дорівнює 0. Ну, можна писати ось так. Якщо а належить проміжку від мінус нескінченості до нуля включно, тоді х належить якому проміжку? Х належить проміжку ось цьому. Від мінус нескінченості до мінус 1 включно. І від скількох я забув? Від 2 до плюс нескінченості. Ось, перша ситуація. Тепер давайте запишемо другу ситуацію. Якщо, дивіться, якщо а більше за 0 і д. Якщо а більше або дорівнює за 1. Ну, це ми потім напишемо. Давайте напишемо ситуацію, коли в нас а після нуля йдуть. Дивіться, після нуля. Ага, якщо а більше за 0 і а менше за 1 восьму. Тобто, якщо а належить проміжку від 0 до 1 восьмої, тоді який у нас буде х? Тоді х у нас буде від мінус нескінченості до мінус 1, да? Від мінус нескінченості до мінус 1. Об'єднується від двійки до плюс нескінченості. Так, я не поняв, а чому у нас... Не поняв. А чому у нас співпадають розв'язки? А, ясно. Дивіться, друзі, тут помилка. Від мінус нескінченості до мінус 1 і від 2 до цієї точки. А ця точка — це мінус логарифм 2а за основою 2. Тобто тут я випадково зробив помилку. Я, напевно, сказав правильно, як завжди, а написав щось не то. Ось так буде. Значить, х належить до проміжку від мінус нескінченості до мінус 1 і від 2 до мінус логарифма 2а з основою 2. Ось так. Тепер йдемо далі. Потім після 1 восьмої ми йдемо до одинички. Да? Йдемо до одинички. Так, ну це би нам запам'ятати треба. Давайте я тут продовження напишу. Трошки буде бардак, але вже як є. Значить, якщо а належить проміжку від 1 восьмої включно до одиниці не включно, тоді х якому належить проміжку? Х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус одиниці. Ну і остання ситуація, коли а буде більшим або рівним одиниці. Ось тут. Якщо а більше або дорівнює за 1, тоді х належить ось такому проміжку. Х належить проміжку від мінус нескінченості до мінус логарифма 2а з основою 2. Все, ось так. Давайте тут витру, щоб не збивати вас з толку. Все, друзі, ось така задачка. Ну, прошу вибачення трошки за те, що в мене тут Почався хаос на дошці, тому що я планував спочатку записати це все ось тут в стовпчик красиво, але там трошки з'їхало і, на жаль, не вийшло цього зробити. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в принципі, розв'язок. Значить, перший пункт він взагалі був зовсім ясенний рівень. Другий пункт він уже трошки складніший. Потрібно було щось розуміти про показникову функцію та про те, які у нас можуть бути розв'язки нерівності в залежності від значення параметра а. Ну, а третя система нерівностей – це просто, друзі, одна єдина річ, яку треба зрозуміти. Перша нерівність має стабільний розв'язок, а друга нерівність має змінний розв'язок. Вона завжди починається з лівого кінця від мінус нескінченості, але має праву межу. І ця права межа може закінчуватися або тут, перша ситуація, або тут, друга ситуація, і або тут, третя ситуація. І якщо ми ці три ситуації розглянемо, чотири, тому що там ще а менше або дорівнює нулю може бути, тоді ми розглянемо всі можливі ситуації, які тільки існують в цьому випадку, друзі. Добре, давайте будемо на цьому завершувати. Мене звати Микита Андрух. Якщо залишились якісь питання, тоді чекаю вас в коментарях, обов'язково відповім. Ну а так, якщо відео сподобалось, тоді лайки, підписки, колокольчики, чи як назвати, дзвіночки <laughs> і так далі. Добре, друзі. Слава Україні! Побачимось в наступних роликах. Давайте!